Із робочим візитом на Закарпаття прибула польська делегація Люблінського воєводства. У складі закордонної групи – чиновники, керівники організацій, науковці, партнери і друзі України, зокрема Закарпаття. За словами очільника Люблінського краю, наша область має стати форпостом на шляху до Європейського Союзу, адже вона межує з чотирма країнами ЄС і має прогресивні погляди. І в цьому, а також у боротьбі проти окупанта, Польща готова підтримати своїх сусідів, у тому числі фінансово.
Przez te 2 lata z samego budżetu przeznaczyliśmy już.
Упродовж 2 років тільки з бюджету воєводства виділено близько 10 мільйонів злотих, а решта коштів – це різні програми Європейського Союзу, які також скеровані на допомогу Україні. Отже, мої друзі в Україні, підтверджую бажання Польщі допомагати надалі Україні, і я переконаний, що дві держави, Україна та Польща, напевно і направду можуть зробити багато чого позитивного у Європейському Союзі, саме спільно.
Колишній маршал Люблінського воєводства, а нині депутат Сейму Збігнєв Войцеховський переконує, Україна і Польща мають потужні напрямки для розвитку в економічній, соціальній, а також культурній сферах. Окрім того, країна готова і надалі підтримувати сусідів, зокрема надаючи прихисток біженцям у Польщі, фінансове підпертя українського війська і розширювати галузі співпраці.
I wierzę, że сегодня wizyta, która teraz jest w Zakarpacie, w Ужгороді, допомагає tej współpracy i współpracy ekonomicznej, i współpracy naukowej między uniwersytetami, i współpracy kulturnej, humanitarnej. Lubelska Obłość przyjęła bieżeńców z Ukrainy ponad 4,5 miliona ludzi. A nasza też dopomoga wielka była dla całej Ukrainy, bo my pomagają tam na froncie dla żołnierzów ponad miliard złotych.
І саме співпраця у науковій сфері – це потужний поштовх для розвитку вітчизняної освіти і її імплементація у європейську систему. Прямі проєкти, які будуть реалізовані по обидва боки кордону, також стосуються і медичної галузі.
На сьогоднішній день вже підписані дві угоди в межах програми Interreg Next про співпрацю між лікарнею Любліна та нашою обласною лікарнею імені Новака на майже 2,5 мільйона євро. А також сьогодні була підписана угода між Університетом Марії Кюрі в Любліні та Ужгородським національним університетом на 450 тисяч євро на реалізацію спільного проєкту.
За словами ректора УжНУ Володимира Смоланки, співпраця із Люблінським університетом Марії Кюрі Склодовської – це не лише про престиж, а й про вирішення глобальних проблем зміни клімату. Завдяки сучасним підходам і технічним розробкам усі процеси відбуватимуться у практичній площині на території двох країн, адже проєкт, який фінансуватиме Євросоюз, подавався спільно двома університетами.
Він стосується пом'якшення впливу змін клімату на середовище, на проживання, на біорізноманіття. І він буде реалізовуватися в обох університетах, починаючи з обох ботанічних садів, тобто ботанічного саду Ужгородського національного університету і університету Кюрі Склодовської в місті Люблін. Загальна вартість цього проєкту більше півмільйона євро. Там передбачений цілий ряд ноу-хау, які саме направлені і спрямовані на те, щоб зберегти біорізноманіття і не тільки в наших двох містах, а також для того, щоб розповсюдити цей досвід і на всю Європу.
Плідне співробітництво тривалістю 2 десятиліття – це заслуга українського дипломата, який двічі працював консулом у Любліні. Нині Івана Грицака відзначили нагородною медаллю.
Gratuluję i dziękuję.
Сьогодні ми провели зустріч з керівництвом Люблінського округу, який знаходиться поруч з Закарпатською областю. Це фактично наші сусіди, які з перших днів війни допомагали Україні, і Львівській області, і Закарпатській області. Необхідно відзначити роботу пана Грицака, який був в свій час консулом і працював там від України. І ця комунікація, яка сьогодні є між нашими регіонами, це в першу чергу завдячуючи пану Івану Грицаку.
Як і годиться, делегація приїхала не з порожніми руками. Іноземці привезли подарунки для Мукачівського дитячого будинку-інтернату, які будуть передані для потреб малечі.